Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні завітала до магазину Рошен, щоб показати вам додаткові акції, які діятимуть до 26 травня. Також нагадаю про деякі цікаві позиції з минулого тижня. А наприкінці відео я придбаю найдорожчі цукерки в магазині вартістю понад 100 гривень і разом перевіримо, чи справді вони того варті. Підтримайте мене лайком та підпискою, мені буде дуже приємно. Акція до 2 червня на желейні цукерки Ямі-Гамі. Маленька упаковочка 70 грамів коштує 18 гривень 10 копійок, асортимент великий, кожен знайде щось до смаку. А якщо хочете більше, беріть велику упаковку на 165 грамів, вона коштує 39,40. Акція до 26 травня на мозаїку 32 гривні 25 копійок за 100 грамів. Це ніжне пташине молоко з мармеладними шматочками зі смаком лимона та апельсина. Мені дуже подобається. І, до речі, акція на пташине молоко в шоколаді вже завершилась. Бісквіт Too Cool, три варіанти по 270 грамів з полуничною начинкою, Чокофест і Milk Party. Ціна 63 гривні 70 копійок. Цукерки в коробці «Стріла Подільська» 200 грамів зараз коштують 187 гривень та 40 копійок. Топ-знижка мінус 50% на цукерки «Київ вечірній». Упаковка 176 грамів 174 гривні 80 копійок. Велика коробка на 352 грами 249,50. Цукерки «Чоколатерія» 256 грамів майже 250 гривень. Є й маленька упаковка 194 грама за 174 гривні 80 копійок. Ще бачу гарну знижку 30% на батончики Тофлер або з арахісом, арахісовим кремом, кокос-мигдаль, крем-брюле та шоколадна помадна начинка. Усього 6 видів. Ціна за одну штучку 15 гривень 85 копійок. Вага майже 40 грамів. Топ-знижка 45% на пористий шоколад. Карамельний, звичайний білий, молочний та екстра чорний. Усі по 34 гривні 50 копійок за 80 грамів. Дуже вигідно. Шоколад Нат молочний з цілим підсоленим мигдалем. Теж майже 50% знижка, ціна 41 гривня 60 копійок за 90 грамів. Є ще з цілим фундуком або чорний з фундуком. Всі по одній ціні.
Шоколад Лакмі молочний 260 грамів 123 гривні 50 копійок. З цілим лісовим горіхом 123 гривні 60 копійок, тут вага трохи більша 295 грамів. Ще одна цікава позиція 98 гривень 30 копійок за плитку шоколаду з арахісовою або кокосовою начинкою. Є також полуниця та вафельні варіанти. Вага 235 грамів. Знижка 40% на вафлі Ваферс. Тут 216 грамів по 34 гривні 20 копійок. Є з молочною, шоколадною, горіховою начинкою, какао-молоко, лимон або кокосові вафлі. Можна взяти кілька видів на пробу, всі дуже смачні. Печиво ловіта джелі з желейними начинками, тут 135 грамів. Є такі смаки на вибір: какао-вишня, малина з апельсиновою начинкою або полуниця. По 23 гривні 70 копійок, 40% знижка. 15% знижка на моє улюблене печиво Мультикейк в новому пакуванні 180 грамів по 26 гривень 20 копійок. Є такі смаки на вибір: молоко, какао, полуниця крем, кокос крем або лимон крем. Супер знижка 35% на печиво Ловіта Кейк з полуничною начинкою 168 грамів, майже 27 гривень. Також є варіант з яблуком і корицею та вишнева ванільна начинка. Усі в одну ціну. Дуже люблю це печиво, завжди беру, коли є акція. Цукерки Крок з арахісовою пастою 1 кг 172 гривні 70 копійок, знижка 28%. Або цукерки Джонні Крокер, молоко або какао 1 кг 197 гривень 60 копійок. Ще трохи акцій на вагові цукерки Milky Splash 19,80 за 100 грамів. Корівка зараз коштує 12,40. Це за 100 грамів, знижка 15%. Або цукерки Галаретка 23 гривні 40 копійок за 100 грамів. Тут три види різних цукерок. Червоний мак зараз 39 гривень 5 копійок за 100 грамів, знижка 15%. А тепер дегустація. Я вирішила взяти трохи цукерок, які коштують понад 100 гривень за 100 грамів. І разом з вами спробуємо.
Я вже скупилася, була на касі і, чесно кажучи, трохи здивувалася, майже 300 гривень за близько 240 грамів цукерок. Зараз покажу, що саме взяла. Джандуя з цілим лісовим горіхом, тут дві цукерки обійшлися в 65 гривень, марципан 3 цукерки на 55 гривень, Dream Love, тут дві цукерки, коштували 73 гривні 50 копійок. Міні-шоколадки я взяла 6 цукерок, вартість приблизно 45 гривень. І джандуя з пастою горіховою 3 цукерки майже на 60 гривень. Ось такі покупки. Сьогодні в мене на дегустації цукерки Рошен. Це найдорожчі цукерки з лінійки. Виглядають непогано, коштують недешево, саме тому я довго не наважувалась їх купити. Але цікавість перемогла, тож дивимось разом, чи дійсно ці цукерки варті своїх грошей. До речі, хочу зазначити, якщо цукерки важать менше 40 грамів, їх не продають. Тобто в будь-якому разі потрібно взяти щонайменше 40 грамів. Одну штучку просто так не купиш. Давайте почнемо з джандуя. Це цукерки з пастою з лісового горіха. Такий собі мікс горіхової начинки та шоколаду. Аромат неймовірний, але дуже прилипає до рук. Ну, це така паста, навіть не шоколад. Давайте спробуємо. Начинка приємна, м'яка, але нічого особливого. Я вже їла щось схоже. Це горіхова паста, трохи як нутелла, тільки густіше. Мені не дуже сподобалось. Давайте спробуємо цукерку марципан. Я знаю, що не всім подобаються ці цукерки з марципаном. Ось так виглядає. Начинка в міру солодка, але така, знаєте, без виразності. Відчувається натертий мигдаль або паста. Якщо б вони коштували гривень 60 за 100 грамів, я б такі купувала. Але не за 115 гривень за 100 грамів. Це досить дорого. На черзі в нас цукерки Dream Love. Ціна 115 гривень за 100 грамів. Виглядає презентабельно. Теж небюджетна серія. Тут молочний шоколад і багато полуничної начинки. Зараз давайте подивимось. Ось така цукерка. Виглядає апетитно. Я колись вже купувала, але огляд не робила. Мені вона тоді дуже сподобалась, смачна. Давайте я, напевно, розріжу, щоб показати вам.
Ось так вона виглядає. Я вже в коментарях писала, якщо хочете, щоб я щось порадила, але не хочете купувати такі дорогі цукерки, то це Міленіум з полуницею або Світоч з полуницею. Або ще трохи схожа на полуничну панакоту, є така шоколадка від Рошен. На смак один в один. Чому така ціна, не розумію. Начинки справді багато, але нічого нового в самому смаку немає. Хоча, чесно, мені все одно дуже подобається. Я просто обожнюю полуницю. Смачна. Тепер у нас на черзі джандуя. Тут шоколадна паста з лісовим горіхом і цілим фундуком. Ціна 155 гривень за 100 грамів. Ну, дві цукерки треба взяти, щоб було десь грамів 40-45. Ага. Тут теж така, знаєте, ніжна паста і всередині цілі горішки. Виглядає смачно, не сперечаюсь. Давайте спробуємо. Пахне просто неймовірно ця паста. Але я не знаю, чому така ціна. Вона смачна. Мені ця цукерка нагадує шоколадку Нац з цілим лісовим горіхом, один в один. Дуже смачна, але ж знову ж не вартує тих грошей, які за неї просять. Але я ж з вами ділюся щиро, як є. Я просто розповідаю свою думку, можливо, для когось вона буде корисною. І ви подумаєте, чи варто купувати, чи може є щось, чим можна замінити ці цукерки. Тепер на черзі ось ці міні-шоколадки. Вони вже давно є в Рошен. Тут і білий шоколад, і молочний, і темний. Такі маленькі, ніби до кави. Я не знаю, чому така ціна. Мені здається, що це просто квадратик від звичайної шоколадки. Давайте перевіримо. Білий шоколад, какао-масло та молоко. Просто шматочок шоколадки. Ціна за них 112 гривень 40 копійок за 100 грамів. Я можу купити дві такі плитки, а якщо акція, то і три. Це вже навіть не смішно. Це точно не вартує тих грошей, тут нічого нового вирішувати вам. Друзі, дякую, що були зі мною, дякую за увагу і за те, що цінуєте простоту в моїх оглядах. Побачимось наступного разу. Аромат неймовірний, але дуже прилипає до рук.